Всіх вітаю! Мене звати Головко Іван, і сьогодні будемо розглядати три прес-системи виробника Raccorderie Metalliche. Ці системи мають спільне використання для охолодження та опалення. А далі вже є різниця. Отже, перша система — це труби та фітинги з оцинкованої сталі Steel Press. Розміри з дванадцяти до ста восьми міліметрів, які, е, призначені для опалення і охолодження, як я сказав раніше, а також в використанні в системах сонячного опалення, транспортування стисненого повітря і в системах пожежогасіння. Труби та фітинги з нержавіючої сталі Inexpress, розмір з дванадцяти до ста шістдесяти восьми міліметрів. Можна використовувати для водопостачання, систем сонячного підігріву теплоносія, транспортування стисненого повітря в системі пожежогасіння та промисловому, е, використанні. Мідні, е, бронзові фітинги системи ей ес Press Unico з дванадцяти до п'ятдесяти чотирьох міліметрів призначені для водопостачання, систем сонячного підігріву теплоносія, системи пожежогасіння. Перевага цих систем над зварними та клеєвими системами – це легкість монтажу та швидкість. Розглянемо метод пресування на прикладі системи Steel Press. Отже, першим ділом беремо наш гратознімач і знімаємо всі задирки. Далі беремо наш шаблон, двадцять восьмий у нас діаметр, і помічаємо. Це треба для того, щоб пресування було вдалим, бо якщо ми засунули наш фітинг менше, воно пресування не вийде в нас. Далі беремо наш інструмент і бачимо, що пресування у нас доволі вдале. У мене на сьогодні все, а для більш детальної технічної інформації ви зможете перейти за цим ку ар кодом. Дякую за вашу увагу.